Геморроїдальні вузли, вони, які там знаходяться, вони дуже чутливі до всяких подразників. Вони можуть бути внутрішні, зовнішні, вони багато їх. І внаслідок оцих тригерних негативних факторів в них починає відбуватися хронічне запалення. І внаслідок запалення вони збільшуються. І от чим більше вони збільшуються, тим більше вони розтягують зв'язочку, на якій вони тримаються, і вони можуть випадати, пролабувати, і починають турбувати людину. На першій стадії геморою людина може відчувати, наче, знаєте, наче синяк якийсь в попі, і ось воно таке так.
Угу. Або в промежині, просто от все, що між.
Ну, промеження, то ось там треба диференціювати з іншими, а от якщо саме в анальному каналі, то от, ну, може віддавати в промежину, так.
Угу.
Але ось люди кажуть, ну от наче у мене в анальному каналі, наче набитий синяк, ось ця гематома, вона розсмоктується, ось таке відчуття. Може бути зуд, може бути відчуття повзання, від якого всі люблять пройти антигельмінтну програму, проте ні, це не то.
Да, особливо зуд. У мене зуд, я вже поганяла глистів, а зуд не пройшов.
Да, але це перша стадія геморою дуже часто так проявляється. Що ще може бути? Може бути кров на серветці. От люди, які користуються серветками, хоча я не раджу, <laughs> вони про це окремо, да.
Ми поговоримо, як продукцію доглядати.
Вони можуть бачити помарки крові на серветці. Оце перша стадія.